Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Я натомість запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на цю неділю. Це Євангелія від Луки, п'ятий розділ, від вірша першого по одинадцятий. Того часу, коли натовп тіснив Ісуса і слухав Боже Слово, а він стояв біля Генізарецького озера, то побачив два причалені до берега човни. Рибалки, зійшовши з них, полоскали сіті. Увійшовши до одного з човнів, який належав Симонові, попросив його трохи відплисти від землі. Він же сів і навчав натовпи з човна. Коли ж перестав промовляти, він сказав до Симона: «Відпливи на глибину і закинь ваші сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав: «Наставнику, цілу ніч трудившись, ми нічого не піймали, та за словом твоїм закину сіті». І, зробивши це, вони наловили силу силену риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак товаришам у другому човні, щоби прийшли їм допомогти. І вони прийшли і наповнили обидва човни так, що ті почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від ловлі риби, яку вони піймали, подив охопив його та й усіх, хто був з ним, також і Якова, і Йоанна, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І, витягнувши човни на землю, вони, покинувши все, пішли слідом за ним. <clears throat> Все вказує, дорогі мої, що покликання Симона Петра відбувається після важкої працьовитої ночі, коли він серед темряви намагався наповнити свій човен рибою, намагався якось наповнити своє життя, бо той човен є образом життя. Але то був не його день, ну або, якщо точніше, то <laughs> не його ніч. Рибалки нічого не зловили. Можемо собі уявити отаких сонних апостолів, які полощуть сіті. Дуже цікавого слова вживає євангелист Лука. Вони так, рибалки, зійшовши з них, тобто з цих човнів, полоскали сіті. В Новому Завіті це грецьке слово пліно, і воно зустрічатиметься ще двічі в Новому Завіті, причому в однаковому значенні для описання омивання від гріхів. То є досить знані уривки, я, може, їх прочитаю, обидва тексти з книги Откровення. Отже, сім чотирнадцять читаємо. «Я ж мовив до нього, владико мій, ти знаєш, а він оповів мені. Це ті, що прийшли від горя великого і обмили одежі свої, і вибілили їх у крові Агнця.
І друге, другий текст, так само в книзі Откровення, в двадцять другому розділі ми читаємо: «Блаженні ті, котрі одяг свій перуть», ну або омивають, полощуть, <laughs> можемо так перекласти, щоб було право їм на дерево життя і через брами війти в місто. Ось таке цікаве співпадіння. Бачимо, що ранок апостола Петра є таким символом певним, відображає десятки наших зусиль наситити наше життя, відмити або обмити його від невдачі, від пустки, від темряви. Власними зусиллями ми хочемо це зробити. Сонний Петро вчергове намагається пояснити собі, чому так сталося. Чому так сталося, як сталося, чому я нещасливий? Далі з уст Петра, коли він пояснює Ісусу, ми чуємо, що ми цілу ніч трудилися. Трудилися, теж дуже цікаве слово, копіао, втомитися, натрудитися, втомитися життям. Саме в таких значеннях в різних грецьких текстах вживається цього слова «трудитися». Зрештою, і сам Господь вживає цього слова, коли каже: «Прийдіть до мене всі, <laughs> струджені, трудяги мої, прийдіть до мене», каже наш Господь, так? Що ви так всі натрудили, намагалися самі виправити своє життя. Не вийшло, так? Ну, то й добре, що не вийшло. То можемо тоді прийти до Господа і сказати: Господи, не вийшло, не вийшло нам. А для того, дорогі мої, треба дуже рідкісної постави. Нікому тільки не кажіть про неї. Смирення. Смирення. Справді, треба смирення, щоб сказати: не вийшло, Господи, не вийшло. Я, я так старався. Я трохи б навіть більше молився. Я, може, навіть дещо там почитав, Господи. Не вийшло, не вийшло. Потребую Твоєї благодаті, потребую Твого Слова, Господи. Потребую, щоб, щоб то в Тебе вийшло, так насправді, щось зробити для мене. Я хочу погодитися на це. Ну і наш Господь поступово веде апостола Петра. Спочатку каже йому трошки відплисти від берега. Зверніть увагу. Ісус не каже, що ну, давай відразу стрибай на глибінь. Ні, тільки трішки від берега відпливає апостол Петро. В цей час Ісус навчає е, учнів, навчає натовпи, навчає теж Петра, бо думаю, що Петро полоще трохи ті сіті, але там одним вухом щось там слухає. Але потім Ісус наступний крок робить, каже: відчали на глибінь. Duc in altum, прекрасний латинський вислів вживає святий Єронім. То слово альтум так насправді то не до кінця навіть глибінь, тільки то так якби височінь. І глибінь, і височінь. А? Дуже цікаве слово. Власне, альт щось високого, так?
Тобто глибина, до якої запрошує наш Господь, то теж і височина, то теж е, велич його внутрішнього життя, то є височина багатства е, духовного, яке він прагне нам з нами поділитися. Виплинь на глибінь. Ісус спонукає Петра зробити щось, ще раз зробити щось після того, як йому не вийшло. Можна сказати, що Петро якби закрив для себе ту тему і погодився, змирився з тим фактом, що він, що він тої ночі нічого не зловив. Петро якби каже, ну, Господи, ну все, я вже, я вже змирився з тим. Але Господь каже, ну давай, відчали на глибінь. Повірити Богові після того, як ти змирився, як ти вже склав руки, о, потребує смирення, потребує ризика віри. Петро добре знається на ловитві риби і тому добре розуміє, що риба ловиться лише вночі, тому що вдень в цих прозорих водах озера Кінерет сіть видно і рибка туди не пливе. Тим часом якийсь <laughs> Тесля, син Теслі, або Текто, ну хай буде будівельник, наполягає, щоб Петро намагався зловити щось вдень. І Петро стоїть перед вибором. Зробити щось незгідне зі своїм досвідом, незгідне зі своєю логікою, але повірити Слову Ісуса Христа. Не знаю, дорогі браття і сестри, чи ви коли-небудь були перед таким вибором. Як вірите? Кому вірите? Вірите своєму досвіду чи повірите Слову Божому? Майбутній апостол, власне, стоїть перед таким вибором – повірити в Слово Ісуса. Можливо, виставити на сміх свої професійні якості. Ну, або далі вірити своєму професіоналізму, ну, бо що там Тесля може знатися на тій ловитві риби. Вірити тоді своєму досвіду і доказувати, доказувати і доказувати. Петро повірив Слову Ісуса. Чому? Дещо раніше в Євангелії від Луки в четвертому розділі Петро вже побачив дію того слова. Побачив, коли Ісус, вийшовши з синагоги, пішов до Симонової хати. Бачите, спочатку Ісус прийшов до Симонової хати, потім до Симонового човна, а потім так війшов в життя Симона, що вчинив неймовірне. Церкву збудував на такому слабкому характеру, яким був Петро, на, такі, на такому житті, яке, ну, радше би нам не пасувало до будівництва чогось такого солідного.
Петро, отже, Петро бачив дію того слова. Вийшовши з синагоги, Ісус пішов до Симонової хати. Теща ж Симона була в тяжкій гарячці, і його за неї попросили. Причому не згадується, що то Петро <laughs> просив. Так трохи жартую, але цей фрагмент з тою тещою показує, що, що Симон Петро був досить доброю людиною. В значенні такому, ну бо треба мати трохи милосердя, трохи любові, щоб взяти тещу. Скоріш за все, вона вже була вдовою, і е, заопікуватися нею. Ну так, то трошки не потрібно е, перекладати наші анекдоти з тещею <laughs> на ситуацію е, того часу. Так. Е, нахилившись над нею, над тещею, Ісус погрозив гарячці, не тещі, тільки гарячці погрозив, і гарячка відійшла від неї. І зараз же, підвівшись, теща почала їм услуговувати. Петро бачив силу Ісусового Слова і повірив в це слово. Святий Петро Хризолог, єпископ Равенни з четвертого століття, каже так: в домі Петра лилося не вино, лише сльози, тому там увійшов Христос, не щоби святкувати, а щоби повернути життя, принести здоров'я. І коли Петро повірив на це, повірив на слово Ісуса, то написано: на твоє слово закину сіть. Знову ж латинський текст, дуже цікаво, дуже цікавий переклад святий Єронім стосує «In verbo tuo», дослівно в твоє слово якби закину сіть. Тобто цей досвід, який буде далі супроводжувати Петра, який представлений при допомозі ось такої чудесної ловитви, то є досвід пізнання Бога, пізнання глибин Божої любові, глибин Божого милосердя, але також глибин власної грішності. Пам'ятаєте, Петро потім каже: «Ой, Господи, відійди від мене, бо я грішна людина». Петро, випливаючи на глибінь, тобто йдучи за цим словом Христа, пізнає глибину власної грішності, пізнає справжню безодню. Ця безодня найповнішим чином проявилася, коли після палких запевнень він зраджує свого вчителя. Але також Петро зазнає глибин Христового погляду, який пробачає.